Добрий день, діти! Ми продовжуємо з вами вивчати різноманітність тварин. І тема сьогоднішнього нашого уроку – різноманітність плацентарних ссавців, хижі, ластоногі, примати. Хижі. До хижих відносять безліч тварин, поширених в сучасному світі на всіх континентах, окрім Антарктиди. Усі вони пристосовані до живлення тваринною їжею, хоча частину їхнього раціону можуть становити й рослини, як, наприклад, у ведмедів і борсуків. У хижаків добре розвинені ікла і так звані хижі зуби із сильним ріжучим краєм, які утворилися з кутніх різці малі. Для хижих характерний високорозвинений мозок, активна поведінка, здатність до навчання. Ця група включає декілька родин. Пальці закінчуються гострими кігтями або нігтями. Тіло вкрите волосяним покривом, у більшості видів наявний хвіст. Більшість видів мають великі рухливі вушні раковини. У більшості видів добре розвинені пахучі залози для мічення території або захисту у скунса і добре розвинуті нюхові долі. Собачі або вовчі. До групи собачих або вовчих належать собаки, вовки, лисиці, песці, шакали. Їм властиве переслідування здобичі. Часто ці тварини утворюють тимчасові зграї, кігті в собачих не втягуються, нюх добре розвинений, тому вони можуть переслідувати здобич по сліду. Собака – одна з перших тварин, приручених людиною кілька тисяч років тому. Ці істоти стали її вірними друзями і помічниками. Зараз відомо понад чотириста пород собак.
У людини є приблизно п'ять мільйонів нюхових клітин, тоді як у середньостатистичної собаки їх більше ста двадцяти п'яти мільйонів. Досі люди не навчилися контролювати прилади, які вловлювали б запахи краще, ніж собачий нюх. Собака здатна чути звук на відстані в чотири рази більший, ніж відстань, на якому його чує людина. Собаки можуть користуватися кожним вухом окремо і міняти напрям, в якому вони слухають, що дозволяє їм концентруватися на конкретному звуці. За своїм розумовим розвитком собаки досягають рівня дитини двох років. Ці тварини дуже кмітливі і добре піддаються навчанню. Вони здатні запам'ятовувати більше двохсот слів і жестів. Лисиця. Промислова тварина, крім того, її розводять на звірофермах для отримання хутра. Вовк-хижак, який виконує санітарну функцію, знижуючи хворих і старих тварин. Він контролює чисельність диких копитних. Котячі. До котячих належить лев. Ем, група е, котячі об'єднує найбільш грандіозних і ем, незалежних хижаків, які живляться тільки тваринною їжею. До них належить е, лев, тигр, гепард, леопард, каракал, сервал. Кігті у цих хижаків, окрім гепарда, втяжні, що забезпечує їм безшумність. Вони мають гарний зір і сильні м'язи. Це ідеальні мисливці, вони майже не мають власного запаху. Як правило, коти підстерігають здобич, а якщо й переслідують, то недовго. В Україні відомо два види диких котячих – лісовий кіт і дика рись.
Вони занесені до Червоної книги України. Далі ми з вами переходимо до ведмежів. Група ведмежі об'єднує великих хижих тварин, які під час ходьби спираються на всю стопу. Вони всеїдні, люблять ласувати ягодами, медом, рибою, але і від м'яса не відмовляються. Найбільший хижак – це білий або полярний ведмідь, який живе у, на узбережжі й островах Північного Льодовитого океану, живиться переважно тюленями. В Україні трапляється бурий ведмедь, який узимку залягає в барлогу і впадає в сплячку. Куницеві. До куницевих належать дрібні хижаки. У них видовжене в'юнке тільце, короткі лапи, багато з них є об'єктами промислу або розведення. Це куниці, ласка, тхір, соболь. Найбільший представник ряду – це бурсук. Ластоногі. Ластоногі дуже близькі до хижаків, живуть у воді, тільки розмножуються на суходолі. Їхнє тіло пристосоване до водного середовища життя. Воно видовжене, кінцівки перетворені на еластичні ласти, добре розвинені підшкірні жирові відкладення. Жир є гарним теплоізолятором, адже шерсть під водою від холоду не захистить, слух добре розвинений, деякі види здатні до ехолокації. Ластоногі є об'єктами промислу заради цінного е, хутра. Примати. Примати дуже різноманітні істоти. До цієї групи належить понад чотириста видів. Однією з основних характерних ознак приматів є досить високий рівень розвитку нервової системи.
Очі, як правило, спрямовані вперед, що забезпечує об'ємний зір. Людиноподібні мавпи. Людиноподібні мавпи не мають хвоста і сідничих мозолів, у них добре розвинений головний мозок. Найбільші людоподібні мавпи – це горили, висота їх до двох метрів. По землі вони ходять на задніх кінцівках, зігнувшись і спираючись на передні кінцівки. Живуть у лісах, але багато часу проводять на землі. Висота орангутангів досягає півтора метри, живуть вони на деревах поодинці та сімейними групами. Шимпанзе менші обличчя не вкрито волоссям, живуть на деревах сім'ями, можуть збиратися в невеликі зграї. Бонобо або карликовий шимпанзе, він частіше, ніж звичайний шимпанзе, ходить на двох ногах. Окрім того, бонобо менш агресивні та більш соціальні істоти, хоча вони й не використовують знарядь праці. Мешкає в лісах долини Конго. Павіани. Соціальні групи завжди вночі повертаються до спальних місць, у пошуках їжі можуть за один день подолати кілька десятків кілометрів. Це, як правило, фруктої, фруктоїди, але будуть їсти майже все, що їстівне, включаючи траву, листя, бутони, квіти, насіння, яйця, комах та м'ясо. Для спілкування між собою вони використовують звукові сигнали, міміку або жести. Поширені у Африці на південь від Сахари. Цікаві факти про мавп. Шимпанзе та горили – найрозумніші тварини в світі. У дві тисячі сімнадцятому році вчені Кіотського університету провели дослідження з навчання а, гри «Камінь, ножиці, папір». Було виявлено, що їх здібності у цій грі відповідають здібностям чотирьохрічної людської дитини.
Перебуваючи в неприродному середовищі проживання, мавпи, капуцини люблять копіювати, дублювати дії людини. Серед них зустрічаються особини, які вміють проти білизну, прати білизну, мити підлогу, забивати цвяхи, правда, не молотком, а каменем. Карликова інгунка – найменша мавпа в світі. Її вага не перевищує ста грамів, а довжина тіла становить всього п'ятнадцять сантиметрів. Запам'ятайте найважливіше. Група хижі об'єднує ссавців, пристосованих до хижацького способу життя. У них сильна мускулатура, добре розвинені ікла та хижі зуби, маленькі різці. Добре розвинені органи чуття допомагають цим тваринам, знаходячи здобич. Ластоногі морські ссавці, хоча вони і виходять на суходіл задля розмноження. До групи приматів відносять таких високорозвинених тварин, як людоподібні мавпи, до них належить також людина. Домашнє завдання. Вам потрібно буде опрацювати параграф тридцятий і після параграфа на сторінці сто двадцять першій письмово відповісти на запитання номер один, два, три і відправити фото в Classroom або можна в Viber. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. До побачення.